Мій тато Ігор Порошин, він у війську 2002 року, тобто одразу після школи він пішов у військову справу і, ну, до нашого часу він у війську. Він в 2014 році, коли почалась війна, він, звісно, пішов захищати Донбас і нашу країну. Він теж родом з Донбасу, з Луганської області. Також він брав участь, ну, зрозуміло, в багатьох боях на Світлодарській дузі, у Пісках. Він вивів з оточення свій підрозділ, він зробив зелений коридор, щоб його побратими могли вийти. Тобто там буквально майже не залишилося якихось виходів, але тато зі своїми друзями захистив цей зелений коридор, і його підрозділ вийшов, ну, в безпеці. Також тато просто як людина, <laughs> дуже хороша людина. У нього дуже гарне почуття гумору, він дуже розумний, начитаний, він дуже сміливий. Ну, тобто він ніколи навіть не сумнівався, там, наприклад, коли <laughs> його, ну, казали, що можуть його відправити зараз на фронт, тому що зараз він трошки в іншому підрозділі, і там якби саме його підрозділ ну, має бути як в керуванні. Але коли були такі розмови про те, щоб його відправити на фронт, він одразу перший там: да, я, я, я. Типу, взагалі, він не те, що не думав, він перший рвався туди. Тому, ну, тато проходить всі підготовки, які їм дають, щоб, ну, якби, якщо що, зразу на фронт. Він цього взагалі не боїться, він дуже мужній. Тому, да, взагалі тато і в моєму житті теж мені дуже багато зробив. Він дуже хороша людина, він мене багато навчив, тому <laughs> просто, ну, коли він пішов в АТО, <laughs> ну, зрозуміло, що він міг там і рік він міг не виходити в відпустку, півроку, і тому він, ну, якби дуже мало бачив, як я росту, він, ну, майже не був, типу, поруч, але все одно він, ну, він дуже великий вклад в моє життя зробив, він мене все одно виховав, тому, да. Зараз він вже поруч, тому я дуже цьому рада, але от коли я росла, він міг там не пам'ятати, скільки мені років, але він дуже нас всіх любив з моєю сестрою, тому, ну, він дуже хороша людина, він дуже гарна людина, тому <laughs> якщо вам доведеться з ним спілкуватися, я дуже рада за вас. <laughs> Тому так, тато мій герой і в житті, і як для України він дуже багато зробив, тому я ним пишаюсь, тато, ти мій герой.
Так, ну з чого ж я б хотіла почати? Напевно, з самого початку з привітання для військових, тому що сьогодні, 1 жовтня, День захисників і захисниць України. Я дійсно дуже вдячна всім військовим, тому що вони забезпечують нас в якомусь сенсі спокійним життям.
Щоб ми могли вільно ходити до школи, навчатись, займатися якимось спортом, кожен своїм хобі, гуляти, проводити час з родиною, з друзями. Але, напевно, ніхто з нас не замислювався над тим, як важко їм. Вони можуть бачити родину вживу, напевно, десь 30 днів на рік. І це дуже важко, тому що вони отримують в першу чергу психологічний тиск. Тому що кожен собі там, кожен військовий знаходить друга, знаходить побратима, який в будь-який момент може загинути. І це вбиває в якомусь сенсі військових. Військових вбиває моральний стан, тому що вони 24/7 слухають вибухи, бігають по полях, живуть в максимально поганих умовах. Не в таких умовах, як ми, не в своїх кімнатах, в своїх уютних ліжечках, а живуть в полях, в лісах. І жоден з нас, напевно, ніколи не замислювався над тим, як дістається нам цей спокій. Кожен з нас радів, тому що почалась тривога, що не буде уроку і можна відпочити. Але якщо не летить до нас, воно летить в інше місто, в інше місце, і там також гинуть люди. І дійсно це дуже сумно, але, напевно, так як відео і наша тематика починається з того, що ми починаємо ту фразу «Ти мій герой», я буду розповідати про свого героя. Я впевнена, що у кожного з нас в житті є свій герой. І для мене мій герой – це мій брат. Мій старший брат Ступоря Дмитро Юрійович. Так, ви чули і бачили, напевно, і мене, і його на презентаціях, в фільмі. І неодноразово чули всі історії, пов'язані з Тімою. Зараз на моєму обличчі є посмішка, і я не можу сказати, що це тому, що мені не боляче і так далі. Але просто про нього я не можу говорити без посмішки. Ну, дійсно, це людина, яка ніколи не давала нікому сумувати. Він сам ніколи не сумував. У нього, коли не запитаєш, у нього все добре. Все добре, все хорошо, все добре, вообще. Конфетка, а не життя. Але Ми ж розуміємо, насправді, що у нього не все було добре. І це не тільки в період, коли він пішов служити 22 березня 2022 року, а й до цього. І я дійсно пишаюсь тим, що він це все пройшов. Я пишаюсь тим, що він мій брат, і я пишаюсь тим, що я його сестра. Тому що на даний момент всі його друзі, всі його знайомі знають мене як сестра Рудика. І я цим пишаюсь, тому що кожен з них, от кого не зустрінеш, кожен з них розповідає про нього тільки веселі історії. Кожен з них розповідає про те, як він любив дуже сильно і любить, і буде любити завжди мою маму, мою бабусю, мене. Він всюди, де можна було тільки, він мене брав з собою. Я грала в футбол. Я вчилась грати в футбол. Я гуляла з усіма його друзями. Я ходила кожен місяць в кінотеатри, тому що Діма мене туди водив. І я гуляла, я отримувала все, що я хотіла. Я захотіла там якийсь подарунок, пац, він вже у мене є. Він виконував абсолютно всі мої забаганки. І він виконував всі мої мрії. І я дійсно не те, що хвастаюсь цим, я пишаюсь цим. Тому що це моя гордість. Він мій герой в тому сенсі, що він завжди був на моєму боці. І буде завжди, я впевнена в цьому. Він завжди прийде до мене на допомогу. Де б він не був, яка б ситуація не була, завжди прийде до мене на допомогу. Навіть якщо ми будемо на відстані, він допоможе мені забезпечити в першу чергу мене спокоєм. Мене забезпечити тим, щоб я була в безпечному місці. І я дійсно дуже рада, що я його сестра. У нас різниця 11 років, і так, ніхто не приховував того, що у нас бували сварки. Бували сварки, бували бійки. Ну, що поробиш? Я дівчинка, він хлопчик. Сестра і брат, ну, це нормально. І з часом я дійсно розумію, що якби не він, я б не виросла такою, яка я є зараз. Він робив все. Абсолютно все. Йому що не скажи, Діма все зробить. Він мені допоможе, він мене підтримає, він мене насварить, він мене похвалить. І він підтримував абсолютно кожну мою ідею. Тобто, якщо мама казала, ні, я проти, Діма, упс, і він все робив. Він робив це все, і я дійсно дуже рада, що він був, є і буде у мене. Я не можу говорити про нього без посмішки, Ніколи, напевно, не зможу цього, тому що це моя радість. Ну, моя радість, просто моє сонечко. Я завжди буду робити все для того, щоб про нього знали, про нього пам'ятали і ніколи не забули. Тому що ця людина, да навіть не тільки він, а кожен військовий, вони дійсно гідні того, щоб про них знали і ніколи не забували. Ніколи не нехтували тим, що військові, які загинули, поклали своє життя для того, щоб ми жили спокійно. І кожен захід, який влаштовують для військових, кожен донат, це, напевно, частинка підтримки від нас. Вони підтримують нас, забезпечують нам спокій, а ми маємо підтримати їх. І тоді, напевно, буде якийсь, не те що конект, буде якась радість в їхньому житті, тому що вони на даний момент проживають дуже важкий шлях. І кожен якийсь малюночок, кожна якась листівочка, кожне якесь відео дійсно дарує їм радість. Вони будуть пишатися тим, що вони воюють заради нас. Вони будуть радіти тому, що їм є заради кого там воювати. Кожного є родина. І вони воюють в першу чергу за безпеку своєї родини. І це дійсно так, тому що в мене брат завжди казав, що я воюю в першу чергу для того, щоб забезпечити тобі щасливе і спокійне майбутнє. І я дійсно цим дуже пишаюсь. Як би я не плакала в той день, коли його забрали, я залишилась, його пішли проводжати мама і тьотя, а я залишилась з бабусею у дворі, вдвох плачемо, але посміхаємось. Тому що дійсно сам захотів, сам зробив. От саме такий був, напевно, мотив життя Діми. Сам захотів, сам зробив. Ну, абсолютно сам. І, напевно, це і правильно. Таких рішучих, сильних духом людей я ніколи не зустріну. Напевно, він один, єдиний. І я пишаюсь насправді цим. Тому я з гордістю можу сказати, що мій брат – це мій герой.
Дорогі наші захисники та захисниці,
Спасибі вам за відвагу та любов до України.
нехай Бог оберігає вас у кожну хвилину.
А серця зігрівають любов рідних та вдячність усіх українців.